Все, запускай. Добрий день, присутні, члени комісії. Перелік заяв нам треба розглянути сесії від 13 травня 2025 року. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Про затвердження проекту землеустрою надання у власність Драчук ВІ земельна ділянка площею 0,2098 га для будівництва індивідуальних гаражів за межами села Зозулинці, гараж номер 1 Ж. Прошу голосувати. Затвердження проекту та надання в оренду громадянину Шипітку ВР земельної ділянки площею 0,0314 га для ведення особисто селянського господарства за межами села Зозулинці, комплекс будівель споруд, будинок номер 29. Прошу, хто за? Затвердження проекту землеустрою, надання у власність Теслюк ОІ земельної ділянки площею 0,5550 для ведення особисто селянського господарства за межами села Добровляни, комплекс будівель споруд, будинок 25. Хто за? Про затвердження проекту землі щодо відведення земельної ділянки громадянину Мазар ІІ, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування, сівозміни та впорядкування угідь орендної земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 0646, загальна площа 15,0323, пасовище та рілля, цільове призначення якої для ведення фермерського господарства за межами села Угринтівці.
З пасовища на ріллю.
Прошу. Міняють призначення. Прошу голосувати. Затвердження проекту землеустрою земельна ділянка Шипітко РБ, що забезпечує екологічно економічне обґрунтування сівозміни, кадастровий номер 0887, загальна площею 3,9008 з пасовища на ріллю, цільове призначення яке ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Синьків. Прошу. Бричка ІП, кадастровий номер земельної ділянки 3096, площа 2,40 з пасовища на ріллю, цільове призначення якої для ведення особисто селянського господарства за межами села Новосілка. Прошу голосувати. Слободян РІ, кадастровий номер земельної ділянки 3097, площа земельної ділянки 1,7676, пасовище на ріллю, село Новосілка. Так, про затвердження проекту землевпорядування земельної ділянки подальшого продажу права оренди на земельних торгах площею 13,3132 га, кадастровий номер 1228 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту село Івані Золоте. Це буде виставлятися на продаж.
На аукціон.
На аукціон. Прошу голосувати.
Земельна ділянка площею 6,7447, кадастровий номер 0892, сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту села Торське. Так само прошу голосувати. Земельна ділянка площею 3,7224, кадастровий номер 0802 для ведення товарно-господарського виробництва за межами населеного пункту село Торське. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місця саме. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність Коритковський ІМ земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Касперівці, вулиця Енергетична, 5. Прошу голосувати. Гербіж ГМ, земельна ділянка 0,0537, село Бедриківці, вулиця Савінка, 29. Прошу голосувати. Русак, земельна ділянка площею 0,2520, село Синьків, вулиця Дідори, 16А. Пшик. Зараз читаю. Пшик. ГІ, земельна ділянка площею 0,1927, село Торське, вулиця Миру, 12. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання у спільну часткову власність громадянина Шацька ОС та Сулик НВ, земельна ділянка загальною площею 0,2520 для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Винятинці, вулиця Жолуб, 5. Герман, площа земельної ділянки 0,1865, село Колодрівка, вулиця Томаківка, 148. Матвіїв ВС, земельна ділянка 0,0971, село Добровляни, вулиця Козацька, 15. Прошу голосувати. Огородник НВ, площа земельної ділянки 0,2520, село Олігриди, вулиця Путівецька, 4. Лешун АТ, земельна ділянка площею 0,2520, село Олігриди, вулиця Симчича, 7А. Прошу голосувати. Стасюк ІМ, земельна ділянка площа 01847, Новосілка, вулиця Шевченка, 47. Прошу голосувати. Так. Земельна ділянка. Затвердження технічної документації землю щодо інвентаризації земельної ділянки Заліщицької міської ради загальною площею 2,8490 для будівництва і обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, село Добровляни, вулиця Вегінна, 1А. Прошу голосувати. Так, зрозумів, що мова йде про стадіон.
Так.
Холодило ОВ, земельна ділянка площею 0,1897, 98, перепрошую, Колодрівка, Жаберівка, 138. Прошу голосувати. Олійнич ГІ, земельна ділянка площею 0,2520, село Олігриди, вулиця Шевченка, 57. Прошу голосувати. Курик ЯО, земельна ділянка 0,2520, село Новосілка, вулиця Маричків, 54. Прошу голосувати. Киян, земельна ділянка площею 0,1063, село Зозулинці, вулиця Набережна, 5,3. Прошу голосувати. <coughs> Про затвердження технічної документації із землеустрою та надання у спільну часткову власність Матіюк ДМ, Андрусик МГ та Матіюк ІМ, земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Бедриківці, вулиця Центральна, 111. Прошу голосувати. Яловіцька ВВ, земельна ділянка 0,2520, село Бедриківці, вулиця Загребля, 76. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання у спільну часткову власність громадянина Зварич І.Я. та Краснюк Н.Я. Загальна ділянка площею 0,2318 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Винятинці, вулиця Переметівка, 14. Прошу голосувати. Затвердження технічної документації із землеустрою та надання у спільну часткову власність Зубик та РВ та Зубик ЯР, земельна ділянка загальною площею 0,220 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Каспівці, Гордолина, 130. Прошу голосувати. Матвіїв, земельна ділянка площею 0,2071 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Добровлянська, 55, село Добровляни. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою і надану спільну часткову власність Петльована СЛ та Іванищук ОВ, земельна ділянка загальною площею 0,2046 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Колодрівка, Жаберівка, 132. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки загальною площею 2,3250 для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей, надання в комунальну власність органу місцевого самоврядування особі Заліщицької міської ради в селі Городок. Прошу голосувати. Це йдеться мова за стадіон, так? Ну, біля стадіону.
Біля стадіону.
Про затвердження технічної документації землеустрою, надання у власність Богуцька ММ, земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, село Олігриди, вулиця Над Серетом, 1.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та надання у спільну часткову власність громадянину Гуменюк ЯП, Гуменюк ПЯ та Гуменюк МО земельної ділянки загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Івані Золоте, вулиця Нагірка, 25. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність Волоцька і Я земельна ділянка загальною площею 0,2026 для будівництва індивідуального гаража в місті Заліщики, вулиці Шухевича, 7/1, гараж номер 4. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації землеустрою, надання у власність Гладуняк СІ земельна ділянка загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Городок, вулиця Повстанська, 41. Прошу голосувати. Ковцун ДВ, земельна ділянка загальною площею 0,1947 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Вигода, вулиця Українська, 19. Про затвердження технічної документації, надання у власність Трутинська НС, земельна ділянка площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд, село Бедриківці, вулиця Жилівка, 2,78. Про затвердження технічної документації, надання у власність Гаврилюк ВМ земельної ділянки загальною площею 0,2520 для будівництва і обслуговування житлового будинку у селі Каспрівці, вулиця Горішня, 9. Прошу голосувати. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, а саме: про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 0,7480 Дмитрів ПТ за межами села Зозулинці. Гаврилюк МІ, площа земельної ділянки 0,6898 за межами село Городок. Костюк, площа земельної ділянки 0,4148 за межами села Колодрівка. Костюк ПІ 0,0587 за межами село Колодрівка. Костюк ПІ 0,0909 за межами села Колодрівка. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Площа земельної ділянки 0,6057 Дмитрів ПВ за межами села Зозулинці. Прошу Голосувати. Демчук МН. Площа земельної ділянки 0,820 за межами села Зозулинці. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення загальної площі, а саме про надання дозволу РО парафія Усікновення голови Івана Хрестителя села Хартонівці Чортківського району Бучацької єпархії на розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки 0,0876 для будівництва і обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в межах села Хартонівці, вулиця Нагорінка, 20. Парафія архістратига Михаїла, село Городок Заліщицького району Бучацької української ГКЦ на розробку проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування земельної ділянки площею 0,1288 для будівництва і обслуговування будівель громадських та релігійних організацій в межах села Городок, вулиця Повстанська, 7. Хто за, хто проти? Про надання дозволу Присяжнюк ТВ для розробки проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею 0,0156 для іншого сільськогосподарського призначення за межами села Зозулинці, будинок 1/2. 11 чи 2, не знаю. От його. От два римські чи Два римські.
Два римських.
Прошу голосувати. Присяжнюк ТВ. Площа земельної ділянки 0,0312 га за межами села Зозулинці, будинок 1Б. Похович ГМ для розроблення проекту землеустрою та щодо відведення в оренду земельної ділянки площею 0,9082 для іншого сільськогосподарського призначення сховище за межами села Дунів, будинок 39. Прошу голосувати. Про надання дозволу ПАТ «Національна енергетична компанія «Укренерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею 0,2024 для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії за рахунок земельної ділянки з кадастровим номер 3099 за межами села Новосілка. Що це, поясніть?
Високовольтна лінія та, що зараз буде будуватися, встановлюється.
І це ми їм надаємо. Так як ми тоді казали, що це. Прошу голосувати. Так само Укренерго у постійне користування земельної ділянки орієнтовними площами 0,2044 га, 0,2050 га та 0,0105 га для розміщення будівель, експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів передачі електричної енергії за рахунок земельної ділянки з кадастровим номером 0876 за межами села Синьків.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Барабаш ВР, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення підсобних і підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості у землі для іншого сільськогосподарського призначення площею 0,7211, кадастровий номер 0195 за межами села Угринтівці, комплекс будівель і споруд, будинок 2А, зерносклад. Прошу голосувати. Огородник ІІ для розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки орієнтовною площею 0,1020 для іншого сільськогосподарського призначення в межах села Винятинці, вулиця Жолоб, будинок 1А. Прошу голосувати. Про надання, внесення змін та припинення договорів оренди. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 3007 загальною площею 1,8216 від 22.07.21 року поза межами села Новосілка, ПП Фаворит Агро 17. Прошу голосувати. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 3005, загальна площа 7,94 54 поза межами села Новосілка, ПП Фаворит Агро 17. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 3006, загальна площа 7,3485 поза межами села Новосілка, ПП Фаворит Агро 2017. Про продовження термін дії договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 0886 загальною площею 25,40 поза межами села Синьків громадянина Шепітко Р.Б. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 3097, загальна площа 12,40 поза межами села Новосілка з громадянином Криворучко ВВ. Про внесення змін до договору кадастровий номер 3099, площа 15,40 за межами села Новосілка, Нагуляк НМ. Про надання в оренду земельної ділянки кадастровий номер 0864 загальною площею 6,4434 поза межами села Синьків громадянинці Фірташ МГ.
Про надання в оренду земельної ділянки, кадастровий номер, площа 0,2790 поза межами села Угринтівці, Барабаш ВР. Земельна ділянка, кадастровий номер 0136, загальна площа 0,5574 в межах село Городок, вулиця Повстанська, 1А, ТОВ «Футбольний центр Тірас». Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки, кадастровий номер 2126, загальною площею 13,520 поза межами села Дунів, Рожуцький МВ. Про продовження терміну дії договорів оренди земельної ділянки, кадастровий номер земельних ділянок 0492, 0493, 0496, 04, 0520 і 0502 та 0503 від 25.10.21 року поза межами село Кулаківці, громадянину Рожлуцький МВ. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки загальної ділянки, а саме про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу інвентаризації земельних ділянки, а саме громадянин Шацький ІВ для виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 0,9220, кадастровий номер 0163 для ведення особистого селянського господарства на дві земельні ділянки площами 0,6220 та 0,320 відповідно за межами село Винятинці для оформлення права власності відповідно до рішення Винятинської сільської ради від 30.01.2001 року, номер рішення 111. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності орієнтовною площею 1,2616 щодо інвентаризації земель комунальної власності для розміщення та експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, збирання та очищення розподілення води, водонасосна станція в межах населеного пункту село Добровляни, вулиця Національного Відродження, 207 Заліщицької територіальної громади Чортківського району Тернопільської області. Прошу голосувати. Про надання дозволу для виготовлення технічної документації. Орієнтовна площа 28,40 в межах населеного пункту Щитівці Заліщицької територіальної громади Чортківського району Тернопільської області. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності орієнтовною площею 0,1170 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, збирання, очищення і розподілення води, водонасосна станція Вощелівка. Вощелівка, правильно це чи я все думав Ущелівка.
В документах Вощілівка.
Вощелівка. В межах населеного пункту міста Заліщик, Степана Бандери, 116 Ж, Заліщицької територіальної громади, Чортківського району, Тернопільської області. Прошу голосувати. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки у натурі, а саме про надання Лисак ВІ дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва загальною площею 0,8956 поза межами села Дунів. Прошу голосувати. Про надання у власність земельних ділянок. Це паї, так?
Так. Ну,
Про виділення земельної ділянки частки паю в натурі на місцевості, загальна площа 2,1679 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Торське, кадастровий номер 2079, громадянин Кузь НМ та Маланик ОС. Прошу голосувати. Площа земельної ділянки 2,6077 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Орентівці, кадастровий номер 0167, Бурко ММ. Про надання у власність Теремчук ХР земельної ділянки 0,1845 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Колодрівка, вулиця Жаберівка, 6. Прошу голосувати. Переходимо до 11 питання. Про відмову у наданні земельних ділянок. Про відмову у наданні громадянину Романко Б.Я. земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. Макух, я разом всі зачитаю і ми одним це. Макух В.І., Горук Н.В., Кабачій О.В., Кабачій В.О., Ященко М.Ю. і Лялік І.М. земельні ділянки для особистого селянського господарства. В зв'язку з
Так, ОБД, ми зараз не маємо права надавати.
Так. Воєнним цим, то буде відновлено після закінчення.
Після закінчення війни.
Прошу проголосувати, щоб відмовити. Голосуємо. Про продаж земельної ділянки. Про продаж земельної ділянки Заліщицькому районному споживчому товариству. Земельна ділянка загальною площею 0,0849 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Кадастровий номер 0409 в селі Колодівка. У них є там магазин, право власності земельної ділянки. Прошу голосувати. Наші питання всі вичерпані. Є запитання, зауваження? Дякую вам. До зустрічі. Всього найкращого.